Рій, збірка, за мною в дворяд шикуйсь! Рій, рівняйсь! Струнко! Рій, ходом руш! Рій, на місці! Стій! Рій, ліворуч! Рій, наша назва!
Сіроманці!
Наше гасло!
Як вогонь безсмертний у віках не згасне, так козацька слава у серцях нас!
Рій, рівняйсь! Струнко, до середини глянь! Пане суддя, рій Сіроманці до участі в конкурсі «ВПОРЯД» готовий, ройовий Андрій Перець.
Спочинь!
Спочинь! Рій, розхід! Рій, збірка, в одну лаву шикуйсь! Рій, до двох відлічи!
Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Відлік завершено.
Рій, в дволаву шикуйсь! Рій, вправо зімкнись! Рій, вліво розімкнись! Рій, в одну лаву шикуйсь! Рій, праворуч! Рій, праворуч! Рій, ліворуч! Рій, ліворуч! Рій, обернись! Рій, обернись! Рій, на місці, ходом руш! Рій, стій! Рій, спочинь! Рій, розхід! Рій, збірка, за мною в дворяд шикуйсь! Рій, рівняйсь! Струнко! Рій, за мною ходом руш! Струнко, вліво глянь! Вільно! Рій, на місці! Стій! Рій, з піснею ходом руш!
Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей, гу, гей, га, чорти ми лісові.
Рій, стій! Рій, спочинь! Рій, розхід!